Знайомтесь, це дуже важливий підключичний м'яз, і він відповідає за стабільність нашого плеча, за біомеханіку плеча і захисні функції судин і нервових сплетінь під ключицею. Дуже цікавий факт, у деяких людей він відсутній. Так ось, якщо він спазмований, він може перетискати наші нервові сплетіння і віддавати онемінням і болем в 2 або в 3 цих пальці в плече і викликати біль в шиї, тому що все ж таки йде ланцюгом з ГКС і може по першому ребру піти позаду. Як його розслабити? Ми повинні розслабити плече, нахилити голову донизу і обхопити ось так ключицю. Ми можемо йорзати з боку в бік, обглодуючи ключицю, і так десь 2 хвилини. Як тільки це зробили, зафіксували двома пальцями ключицю і повільно починаємо рухати і супроводжувати ключицю. Таким чином ви покращите.